Уявіть собі, колись тут стояли могутні фортеці, вони контролювали торгівлю, захищали кордони Русі. А сьогодні лише руїни та згадки в літописах. Белз – місто-князівство з неприступними стінами. Його штурмували поляки, угорці, татари. І все ж воно трималося, але війни виснажили Белз. Великий центр перетворився на маленьке містечко, а поруч були Червенські міста, ціла система фортець між Бугом і Сяном. У 981 році їх приєднав Володимир Великий. Вони були воротами до Європи, та постійні війни стерли їх з карти. Белз і Червенські міста нагадують нам: навіть найсильніші укріплення не вічні. Від величних центрів лишилися лише уламки, та їхні історії живуть далі. А ви б хотіли пройтися вулицями цих загублених міст-привидів?